А чи можна створити бізнес без стартового капіталу вообще з нуля і стати успішним, класним блогером, експертом, який робить запуски на хороші чеки і заробляє конкретно із свого особистого бренду, несучи цінність людям на своїй експертності? Давайте розкриємо цю тему. Ця тема реально цікава дуже багатьом дівчатам, особливо новачкам, особливо тим, хто боїться йти в щось нове, хто боїться вести блог, хто боїться там заявляти про себе, хто там думає, блін, так багато вже цих експертів, такі вже всі класні на ринку, куди мені ще туди типу лізти і хто я взагалі така? Давайте розкриємо ці всі ваші страхи, і ви зрозумієте, що кожна з вас унікальна, кожна з вас має свою енергію, на котру сто відсотків підуть люди, в якої сто відсотків будуть купляти і яка буде нести цінність людям і на вашу енергію, на вашу аудиторію, на ваш блог знайдуться люди, котрі будуть вас потребувати. Повірте це. Саме перше, з чого потрібно почати, це, ви будете зараз в шоці, але це реально правда, це з свого мислення, це з своїх програм, це з пропрацювання себе як особистості і з фокусу своєї уваги. Тому що якщо ви, наприклад, вже навіть зрозуміли своє там значення, зрозуміли, що своє значення мається на увазі, хто ви, що ви, що будете продавати, як ви це будете продавати, все конкретно є схема, інструменти і так далі. Але у вас є такі, наприклад, блоки, як «то мене ніхто не купить», та так багато людей на ринку, та така конкуренція, та блін, та вже всі у всіх купили, вже всі розумні, вже всі навчилися, хто я така, навіщо мені сюди йти. Ну тобто, якщо ви конкретно з цих програм не повиходите, вам інструменти не допоможуть, вам навчання, куча, які ви понакупляли і попроходили або не допроходили, не допоможуть, навіть якщо ви все будете робити конкретно по схемі. Тому що мислення буде блокувати успіх, буде блокувати приходження клієнтів і буде блокувати, ну, просто конкретно все, ваш весь, весь, весь бізнес, ваш, ваш, ваш весь проект і ваші всі починання. Давайте повернемось до теми, чи можна створити бізнес без стартового капіталу? Ми вже поговорили дуже коротко про мислення. Тут обов'язково фокус уваги на те, що в мене все вийде, навіть якщо в мене зараз немає стартового капіталу, навіть якщо в мене зараз немає інвестору, або навіть якщо в мене зараз немає конкретно грошей вообще взагалі для того, щоб там вкластись в рекламу, в блогерів, в таргет, то все рівно в мене все вийде, тому що я буду робити цільові дії для того. Тому що я буду тримати фокус уваги, що в мене все вийде, і я буду в це вірити. Я буду потім робити цільові дії. Ну, перше, це реально фокус уваги. Цільові дії, там, наприклад, з наставником йти по схемі, вірити, застосовувати І сто відсотків пробувати до того моменту, поки реально не вийде. Так, що далі? Якщо у нас немає капіталу, що нам потрібно зробити і чи реально побудувати бізнес, якщо немає капіталу? Давайте я розповім, що конкретно можна зробити без грошей, а що не можна зробити без грошей. Давайте по Т З пройдемося, а потім ви вже зрозумієте, що ви можете для себе взяти з цього. Почати з експертності продавати свої знання та навички. Це ви можете зробити без навч... без, без капіталу, без коштів. Використати соціальні мережі як безкоштовний, такий, як безкоштовну платформу просування, тобто навчитися безкоштовним методом просування. Це також можна зробити без капіталу, без вкладень. Працювати там, наприклад, з якимось, е, якщо це буде бізнес, там, наприклад, по одягу, то дропшопінг і так далі, там, де не потрібно вкладуватись допереду, там, де можна, наприклад, по факту, що ще можна зробити? Ну, такі, ну, саме головне, це реально все можна зробити, там, навчитись просуватись і так далі. Єдине, що не можна зробити, то це створити свій продукт, ну, типу, якщо ви новачок, скажімо, да, і плюс у вас немає капіталу. Єдине, що не можна зробити, то створити свій продукт якісно і упакувати собі сторіночку експертно, красиво, все як має бути, щоб вона прогрівала на ваш продукт без наставника, або без люд... або без навчання, або без знань. Ну, це реально не можна зробити. Але таку, наприклад, суму, як на навчання, там, тисячу євро чи п'ятсот євро, ну, конкретно незначну, може знайти кожна людина в цьому світі. Якщо вона бачить в цьому потенціал, якщо вона бачить в цьому заробіток, якщо вона розуміє, що вона з цього зробить ікс десять, там, наприклад, через три роки ікс двадцять, тому що це реально можливо зробити. Ну, навчитись класно продавати і робити запуски, реально можна заробляти хороші суми. Потрібно просто конкретно вибрати себе, свою нішу і піти, піти, не здаючись, навіть коли там перший, другий раз не вийшло. Да? І найважливіше – це реально просто взяти і почати. Почати, і коли там трошечки не вийшло, трошечки якийсь там вихід з зони комфорту, то не здаватися, а реально розуміти, так, це досвід, це супер, це робить мене сильніше, вставати і йти робити далі. Да, найважливіше почати. Бо гроші, типа, реально приходять для тих, хто рухається, вкладаєш, потім отримаєш, вкладаєш, отримаєш. Нема такого, що ти не вклав, отримав, і потім такий нічого не віддав, отримав більше. Такого просто не існує в цьому світі. Тому, якщо ви хочете отримати ще більше порад і безкоштовних, і побачити, як роблю це я через свій інстаграм і як я продаю, і як я вчу просуватись через свої рілси безкоштовним методом і даю багато цінності, підпишіться на мій інстаграм, там реально кожного дня в історіях якась цінність, крутий лайф, і там я ділюся прям реально своїм досвідом і показую кейси, приклади своїх учениць, які також без стартового капіталу або з дуже мізерним капіталом починали свою справу.